Привіт усім, бажаю міцного здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб, я сподіваюся, ви ще того не забули. Ми у студії FM Галичина, і це проект «Без броні», в якому ми, як завжди, говоримо про і для ветеранів, захисників, захисниць, цивільних. Ми говоримо простими словами про війну. Сьогодні у мене в гостях за круглим білим столом Олександр Кобзарев. Привіт, Сашко, радий тебе бачити.
Привіт, Андрію.
Ти є з тих людей, хто, пройшовши свій бойовий шлях, повернувся в систему місцевого самоврядування. Це буде на сьогодні основна тема нашої розмови, оскільки дуже багато хто з хлопців побоюється долучуватися тим чи іншим чином навіть до місцевої влади. Але почнемо ми давай все-таки дійсно з того бойового шляху. Ким ти був до участі у війську і як ти потрапив у військо?
Ну, до участі у війську я працював в агенції місцевого розвитку, така комунальна установа «Інститут міста». Ми займалися проектами розвитку в різних сферах: це і місцевий економічний розвиток, це урбаністика, це зелені технології. Тобто, якщо коротко, ми шукали щось, де добре зробиться в світі, і намагалися це притягнути до Львова і зробити тут, на місці. Ну і багато таких речей гарних нам вдалося, тобто багато приємних речей зробили. А коли почалася війна, ну то як і більшість моїх друзів, принаймні, я не знаю, чи більшість українців, та я пішов до військкомату, простояв майже добу в черзі, з першого разу не попав. От.
Чекай, чекай, чекай. Тобто ти є чиновник практично, який сам пішов у військкомат.
Я ще більше, я ще депутат обласної ради.
Добре, зупинимося на тому, окей, так.
Не знаю, чи більше, але ще й депутат обласної ради.
Ти дозволив собі, так. І пішов у військкомат.
І я тобі скажу, доходило до того, що треба було мати якісь зв'язки, щоб кудись попасти, бо всіх формувало дуже швидко, казали, сформовано, сформовано, сформовано. Я мав попасти в 103-ю бригаду ТРО, але списки вже доформували, сказали, все, вже штат комплектовано, шукайте щось інше. І я прямо вже шукав, де щось інше знайти, знайшов 125-ту, вона тільки формувалася тоді. От, і я тоді зразу пристав, пішов солдатом, тобто ніяких там погонів не був, не мав.
Ти військової кафедри не мав ніякої і строчки не мав.
Військової кафедри не мав, та зразу став солдатом вузлу зв'язку. От, більшу частину часу спочатку працював в відділі планування, бо їм потрібні були люди, які займаються, мають досвід управління планування організації. Потім трошки попрацював в строєвій, був тим страшним бюрократом військовим. А після того от, основну частину вже в зоні бойових дій то працював в логістиці, в службі логістиці.
Тобто ти безпосередньо, я так розумію, менеджив логістику.
Все, що пов'язано з документом, ну і фандрейзингом, пошуком якихось волонтерських організацій, пошуком можливостей зв'язків з місцевою владою для того, щоб допомагати нашому батальйону.
Слухай, зразу по логіці запитаю, як тобі, як солдатові, вдалося потрапити на посаду, яка відповідає твоїм вмінням? Бо часто ми чуємо, що незважаючи на те, що хтось там мікробіолог чи знавець космосу, його відправляють в штурмовики.
Як вдалося тобі, солдату, потрапити працювати, не то щоб навіть служити, а дійсно працювати на відповідну посаду?
Ну, я віддам цю честь нашому командиру, тобто командир розбирався, дивився, хто чим займається, хто має в чому талант. У нас якось дуже було, ну, на початку війни колектив такий дуже сильний, були і юристи, і депутати, і районних рад, і місцевих рад, і прокурори були. Тобто дуже такі були ідейні люди, підприємці, художники, музиканти, вчителі, викладачі. Тобто дуже був такий інтелектуальний склад. Багато людей, які було затребано, програмісти, які причому високого рівня, архітектори. Всіх було різних, і командир батальйону зі своїми помічниками, заступниками, вони старалися знайти правильне місце для правильних людей, щоб мати максимальний ефект в роботі. Тому я от тут, я теж багато чув таких, от як ти розказуєш, ситуацій, коли мікроскопом забивають цвяхи. От, але в нашому батальйоні, тьфу-тьфу, принаймні для мене, все спрацювало максимально природним чином. Тобто я займався ту роботу, де я максимально ефективний.
Скільки ти часу в 125-ці прослужив?
11 місяців, фактично з березня, бо формування закінчилося в березні, з формування 125-ї бригади, і до лютого, в 9 лютого вже 23-го року я звільнився.
Ти виріс якось по званнях, ти вчився на офіцера, чи ти так і залишився на своїй посаді?
Ні, ну слухай, я зробив мега швидку кар'єру, я став молодшим сержантом.
Ну так, за 11 місяців молодшим сержантом це дійсно, це плюс. Як вдалося тобі звільнитися з війська?
Моя мама має покази по здоров'ю, тобто по сімейному стану я звільнився. Бо батьки вже дуже просили, сказали, що дуже переживають за мене, щоб зберегти трохи мамі здоров'я, то прийняв таке рішення. Важко мені далося, чесно скажу, до сих пір я десь так переживаю за це, десь до сих пір підтримую зв'язок з побратимами, стараюся їм допомогти чим можу. Тобто службу по-своєму продовжив трошки в іншому форматі.
Коли ти повернувся, ти ж повернувся вже на іншу посаду. Як це відбулося переформатування тебе і чи допоміг тобі військовий досвід у теперішній твоїй роботі?
Хороше запитання. Я так про це не думав, ну, тому що я, хоча ми говоримо про місцеве самоврядування, я юридично і формально не в місцевому самоврядуванні, я працюю в благодійній організації, яка тісно співпрацює з місцевим самоврядуванням. Тут, скоріше, мені допоміг досвід попередньої роботи, власне, співпраця з місцевими органами влади. Якщо говорити про військових, то тут більше досвід розуміння цільової аудиторії, бо я вважаю, що наша цільова аудиторія – це поранені військові і ветерани, які повертаються, щоб допомогти їм інтегруватися знову, ну, давайте скажемо, майже мирне життя тепер. От, для того, щоб знайти себе, знайти нові цілі в житті, адаптуватися і досягати знову успіху. І, власне, от розуміння того, через що їм приходилось проходити, дала мені моя військова служба. Тобто навіть взаємодія з матеріальною частиною, логістикою, строєвою частиною, тобто ми всі це знали. Маю досвід і копання бліндажів, так що Не брав участь в безпосередніх бойових зіткненнях, але як логістика займався, в принципі, всім тим, чим треба.
Я не знаю, чи копання бліндажів тобі зараз хіба що може десь, знаєш, дійсно батьки на городі задіють, там попросять щось допомогти. Але зараз твоя посада, вона трохи відрізняється від того, чим ти займався до війни. Як вона, власне, правильно звучить?
Я виконавчий директор благодійного фонду UNBROKEN. І тобто наша основна задача – це мобілізація ресурсів для забезпечення лікарні, яка займається реабілітаційного центру UNBROKEN, допомога ветеранським центрам, тобто поширення інформації, пошук партнерів, обладнання, гроші, зв'язки, контакти, все те, що допомагає допомагати нашим ветеранам і пораненим.
Давай почнемо з того, що таке, в принципі, UNBROKEN. UNBROKEN – це лікарня і все, чи як окреслюється от саме поняття оцього UNBROKEN у Львові, незламні?
Еволюційно все починалося з медичної частини. Тобто Львів почав приймати евакуаційні поїзди і треба було пріоритизувати лікування поранених бійців. Тобто з того все почалося. Потім побачили, що не вистачає реабілітації, почали вкладати ресурси в реабілітацію, з'явився реабілітаційний центр. Паралельно побачили, що нема протезування. Від маленького вагончика до окремого відділення, до тепер окремої будівлі ми маємо протезування. Прийшло розуміння, що неможливо працювати тільки з ранами фізичними, треба в комбінації з ментальними ранами розглядати це все. Так народився центр ментального здоров'я, зараз відкривається скоро центр для тих, хто пережив полон тортури. Цей напрямок пішов розвиватися. Реінтеграція або ресоціалізація, які називають, тобто, що робити ветеран, який повернувся, і я знаю по собі і по своїх побратимах, що це складний процес повернення до такого майже мирного життя. І це все виростало як велика екосистема проєктів, які пов'язані з спільними цілями. І ці спільні цілі – це лікування, протезування, реабілітація, ресоціалізація ветеранів, тих, хто постраждав від війни. Ми трошки розширюємо зараз цю мережу, тобто ми працюємо не тільки з ветеранами, не тільки з солдатами, а й з цивільними, які мають важкі поранення. От, і дуже пишаємося тим, що от на базі якраз місцевого самоврядування, муніципальної системи охорони здоров'я, соціального захисту освіти виросла система, яка служить військовим, цивільним, дітям, дорослим, пораненим фізично, пораненим ментально.
Знаєш, мене насправді турбує, з одного боку, я тішуся, що UNBROKEN є у Львові. Мене турбує, що в інших містах часто навіть на рівні якогось ветеранського хабу це є поки що плани, ідеї, на рівні лікарень теж мовчу. Чи є якісь секрети, чи є якась панацея, як почати робити оцю таку систему дійсно хоча б на рівні, починаючи з забезпечення лікарні для достойного лікування поранених, які, будемо відвертими, їх є дуже багато. Дуже багато потребують реабілітації, і потреби цілої України Львів не може закрити.
Ти правий, дуже правий в цьому, і попит, на жаль, є дуже високий, він завжди перевищує поки що пропозицію, тобто можливості, які є. Але треба з чогось починати. І Львів тут пройшов дуже довгий шлях, і ми завжди відкриті, готові ділитися цим шляхом. Стосовно того питання, що є панацеєю, ну, як кажуть, панацеї не існує, але є певні шляхи, які треба пройти. І цей перший шлях – це хороший менеджмент. І менеджмент орієнтований на результат, на кінцевий результат. Це пріоритизація, тобто виведення цього в основний пріоритет, бо якщо б це все фінансувалося за залишковим принципом, його б ніколи б не існувало б, ніколи б не відновилося, ніхто ніколи б не розбудувалося, не мало б цього. Максимальне залучення зовнішніх ресурсів. Тобто більшість всього, що ми зробили зараз в екосистемі UNBROKEN, це зроблено за донати міжнародні, міжнародну фінансову допомогу.
От як знайти тих, кому не пофіг, і хто буде спілкуватися з отими потенційними донаторами закордонними, хто буде писати гранти, хто буде, власне, бо я теж розумію, місцевий бюджет – це є надзвичайно зараз обмежені можливості в будь-якого міста.
Ну і майже всі міста допомагають військовим, тобто ще цей бюджет ще частина виділяється на допомогу армії, то щоб мало використовуватись на інфраструктуру в мирний час, іде зараз на допомогу армії.
Хто вони, оці менеджери нового покоління, які зараз будуть не націлені на те, щоб зробити для галочки, щоб, як то кажуть, тато не сварився, а для того, щоб дійсно для продуктивності працювати?
У мене, ну, такої прям 100% відповіді нема, але є певні, як кажуть, намьотки. Та? Тобто, про що я думаю? От ми говоримо про нашу армію. Коли вона була до війни, я маю на увазі до повномасштабного вторгнення, бо війна почалася з 2014 року, ми теж говорили про те, що маємо маленьку, маленьку радянську армію проти великої радянської армії. І в цю маленьку радянську армію зайшла свіжа кров. Зайшла свіжа кров – це добровольці, це волонтери, які вирішили служити, які зайшли, які мали це почуття гідності своєї, гордості за свою державу, які вирішили ризикувати своїм життям для своєї батьківщини. І, власне, вони поміняли структуру української армії. Ми перестали бути маленькою радянською армією, ми стали новою армією українською.
З новими традиціями, зі своїм гонором.
З новими традиціями, та, якщо я сьогодні буквально бачив новину, що молодший лейтенант стає командиром бригади. Ну, тобто, це мені дзвіночок, що нарешті ці молоді нові кадри, які досягають результату правдою та конкретними своїми діями, а не просто там вислугою років. Тобто вони стають командирами. То це саме має відбуватися на всіх рівнях. Тобто це має відбуватися на рівні медицини. Ми маємо шукати тих менеджерів в медицині, які демонструють прогресивні результати. Ми маємо і допомагати їм рухати, допомагати їм подолати цю стелю вислуги років. Я от тепер думаю, що це, напевно, найгірше зло Може, справедливо, що люди багато років працюють і їх просувають по сходинках тих ієрархічних, та, але факт того, що вони добиваються не результатом, а очікуванням. Оце мене трохи лякає.
Я розумію, що є зараз якась така квота недовіри до влади, яка вибудовувалася довгими роками. Причому це як до центральної влади, так і до на місцях. Ми це, напевно, всі теж по соцмережах бачимо, як це виглядає. Чи, на твою думку, вже стає трошки наша нація дорослішою і починає брати відповідальність? Не лише військову відповідальність, але й, власне, поки військо виконує свою роботу, тил теж має виконувати надійно свою роботу, щоб підтримувати військо. Чи ми ростемо як нація?
Ну, слухай, ми ростемо, нема ради, у нас такі умови, що якщо ми не виростемо, то ми загинемо, ми зникнемо як нація, тобто ми мусимо рости. Але з іншого боку, хочу сказати, що свого часу по роботі, пов'язаній з місцевим самоврядуванням, багато поїздив по різних країнах, і всюди є недовіра до влади. Тобто завжди всі рахують, що влада щось приховує, щось спотворює, щось підкрадає, щось не договорює і так далі, і тому подібне. Мені здається, що це такий загальний феномен такого недовіри до тих, хто має вищу посаду, має владу, хто фінансується громадським коштом.
І тих, хто приймає рішення.
Тобто завжди є певна така недовіра. І вона лікується тільки одним – прозорістю, відкритістю, доступом. От, але ти правий, це має бути відповідальний доступ. От недавно їхав по дорозі, і думка в голову прийшла. Дорога була нерівна, і думаю, блін, коли ж дорогу починять? З іншого боку, думаю, ну перше ж не бруківка, а дрони мають бути. І будь тут мудрим. Тобто ремонтуєш дорогу, тебе критикують, що ти не даєш гроші на дрони. Не ремонтуєш дорогу, критикують, що гроші розкрадаються, нічого в місті не робиться. І це постійна дилема, я думаю, у кожного міського голови, у кожного голови громади. І треба, щоб люди відповідальні, які чесні, які відкриті, які приходили і брали на себе цю відповідальність це реалізувати, показати, що дивіться, от є бюджет, оце ми розкеровуємо на підтримку армії, це ми скеровуємо для розвитку місцевої інфраструктури, а це ми там закладаємо, я не знаю, для національної пам'яті, для культури. Бо це теж важливо. То ті слова Черчилля вже 100 разів перецитували там про те, що якщо ми не воюємо за культуру, за що ми воюємо? В кінці кінців це теж надзвичайно важливо.
Слухай, запитаюся відразу, ти відчуваєш, що тебе військо змінило? Що в тебе з'явилися якісь нові якості, яких раніше не було, і вони допомагають тобі в роботі чи навпаки заважають?
Ну так, змінило, очевидно. От, і це дуже, дуже особисто, але так ми як друзі, то я поділюся. Мені Прийшло таке рішення, що я більше не хочу займатися херньою. Я хочу робити речі, які мають сенс для моєї країни, для людей, які допомагають, які щось реалізують. І в мене тепер пішла, знаєш, майже алергічна реакція, коли я втикаюся в якусь бюрократію, коли втикаюся в якусь тупізну, то мене всього рве на шматки. Коли мені вдається щось зробити добре, класне, швидко, корисно, там, в точку, от, вчасно, я від того кайфую.
Скажи, аж музику в машині хочеться підкрутити.
Ну та, ти прям їдеш як на крилах.
Згоден з тобою. Ти працюєш з міжнародними фондами. Для тебе це вже є, ну, скажімо так, набита рука. Як воно для тих, порадь тим, хто хоче тільки починати свою роботу з потенційними цими фондами, потенційними донаторами. Слово грант досі ще багато ким сприймається як щось негативне, як якийсь гріх, який не можна, краще бути бідним, аніж взяти грант. Як починати працювати на користь свого села, свого містечка, свого міста для того, щоб можна було долучити до оцих таких розбудов іноземців і іноземні фонди, які готові допомагати?
Ну, я перше почну з, от, наскільки це зло чи добро. Тобто гранти – це взагалі, як сказати, наслідок старої європейської християнської традиції ділитися з ближнім, ділитися з сусідом, допомагати йому в біді. Бо це, врешті-врешт, всі один одному по колу допомагають. Зараз така ситуація, що допомагають в основному нам, і слава Богу, коли буде ресурс, ми комусь теж допоможемо. Це про гранти. Про те, з чого почати. Треба пошукати, зараз є досить багато різних тренінгових програм, інформації, навчання про те, як писати гранти, як шукати грантові програми. Їх є багато, їх треба шукати, є записані в онлайні, викладені як відеоуроки, є ті, що відбуваються наживо. Треба користатися, як кажуть, чим більше, тим краще, тобто брати всі. Починати моніторити різні джерела, наприклад, gurt.org.ua, таке популярне джерело інформації про те, які грантові програми є. Моніторити сайти Європейської комісії, Європейської ради, посольств різних країн і дивитися, які можливості є. І розуміти, що це не працює як один в один, тобто це не так робиться, що ти написав грант, тобі прийшли гроші. Нормальним вважається 1 з 10. Це нормчик. Якщо там 2-3, то ти 4-5, то ти просто чемпіон. Якщо там 1 з 20, ти ще вчишся. Треба себе налаштувати, що кожна відмова наближає тебе до правильного результату. Спокійно до того ставитися, формувати ідею, ставитися до тих грошей так само, як ти ставився до своїх грошей. Тобто не думати, що якісь там європейський дурник дає тобі гроші, ти можеш собі їх використати. Ні, стався з повагою, бо це гроші теж громадян, які платили податки чи просто пожертвували свої гроші.
Бо за це треба буде прозвітувати.
Прозвітувати, і це має бути гарно. Тобто ти маєш, от якби тебе спитали, ти би сам вклав в такий проект гроші, от свої особисті, щоб ти був гордий за результат, сказав, от я це зробив, це супер, супер класно.
Це здорове питання. На завершення запитаю, ти, напевно, спілкуєшся так само по своїй роботі час до часу із мерами містечок, міст, сільськими головами. Доводиться тобі з ними перетинатися, і питання полягає в тому, як отакому активістові, там, зокрема серед ветеранів, який би хотів долучитися до місцевого самоврядування, як йому донести до влади, пояснити, що справді я хочу співпрацювати там з донаторами, я хочу щось покращити. Як доносити це до влади, яка часто буває ще отої старої закалки?
Є таке. Ну, перше, що треба перейти від постійної критики і конфронтації до співпраці, тобто показати шлях до співпраці, що ми хочемо працювати разом і щось міняти в громаді, щось робити добре. Це перший крок. А другий крок – це не вимагати, а пропонувати. Ну, це те саме працює і в армії, зрештою. Коли ти приходиш і кажеш, мені то треба, кажуть, то йди і візьми. Тобто без ініціативи нічого не відбувається. І я не думаю, що є якийсь голова громади, якому ви прийшли і сказали, там, умовний Семен Петрович, у мене є тут 1 мільйон гривень на створення ветеранського хабу, що він би відмовив. Тобто, в кінці кінців, якщо ви приходите з виграним проектом, з якимось ресурсом, то це приймається, це береться в роботу, бо це фактично допомагає і місцевій владі реалізувати свої функції, от, і допомогти, власне, громаді, конкретним людям, ветеранам чи пораненим солдатам теж якісь речі закрити.
Вчіть українську і англійську мову, вчіться писати гранти, консультуйтеся з тими, хто в тому вже має набиту руку, і не бійтеся. Тому що справді зараз ми є тими менеджерами великого соціального експерименту в Україні, який допоможе нам щось змінити і розбудувати в кращому напрямку. Сьогодні зі мною за круглим столом був Олександр Кобзарев, директор фонду UNBROKEN. А наступного тижня нова цікава історія, новий бойовий шлях і нові ідеї для вирішення тої чи іншої проблеми. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. Підписуйся на наш канал, тисни лайки, коментуй. Дзвіночок там є окремо, теж його обов'язково натисни, щоб отримувати сповіщення. Будь разом з нами, для нас це насправді важливо. До наступного тижня.